Читає актор Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, заслужений артист України Олександр Папуша. Війна приходить не від Бога. Війна приходить не від Бога, не від любові та добра, приносить сльози, біль, тривогу у кожен дім. Біля порога чекає кожного вона, вкриваючи весь світ руїною, не світлом сяє, а вогнем, вогнем. І стогне Україна, але не стане на коліна, окута кров'ю і мечем. Війна приходить не від Бога, вона, як та скажена лють, гріховна, хижа та убога, де замість сонця тінь розлога, любов з добром в ній не живуть. В ній вітер злий, що серце студить, немає сонця, чорна мла, хрести на пагорбах повсюди, від горя й сліз страждають люди, здається, сили вже нема. Не Бог веде у жах і пекло, ламає долі майбуття, за рідну землю біль нестерпний, і віддають в боях запеклих доньки й сини своє життя. Найкращі гинуть за свободу, так боляче й прикро так. Ми встоїмо, і в нагороду для українського народу все пройде. Смерть, страждання, жах. Війна приходить не від Бога, і їй не буде вороття. У нас на всіх одна дорога до майбуття, до перемоги, заради мирного життя. Марія Сладкова, місто Київ, 2025 рік.